Bombardier створив надзвуковий перевізний бізнес-джет на екопаливі. Підприємство Bombardier представило Global 8000 – найскоріший перевізний літак у світі з часів «Concord». Він зміг подолати скорість звуку на екологічному паливі. Які його властивості? Літак перевищує за дальністю польоту бізнес-джети 8000 миль, це майже 13 тисяч кілометрів. Місткість 19 осіб. У ньому буде ліжко та душ. Літак надійде у використання у 2025 році.